Це четвертий, а потім на п'ятому він якось піде конем і забуде за слона, так чи ні?
Ні, ні, ні. Е, не так, бо
Ні.
Ну, шах був?
е, шах був, не тільки ферзем був шах, коли ось так було.
Нашим був.
Ем,
Короче, перегонка.
ем, там він.
Друзі, тренуйтеся.
Тепер же він схо- сховався кудись там.
Зламався.
Та він сховався добряче, не можемо знайти до сих пір. Вже і батьки його шукають.
І поліція там.
Поліція так.
І...
Ну, як він пішов якось чи просто сховався?
Сховався ось так сховався.
А, він не ходив, він сховався суперник. Так партія може ще йде.
Під, під стіл, під стіл.
А ми розбираємо, ще йде партія.
А, так пошел доигрывать.
Так, ну що, будемо, чи ми будемо грати в бліц, чи не будемо? Чи будемо дивитися цю величезну партію?
Зараз.
Та я
Дуже велика.
Крутез.
просто кажу, знаю, як він тут походив.
Ні. Він кудись сховався сюди.
Вань, в тебе.
Чи сюди?
Вань, в нього, в нього потім не було.
Ну, добре.
Я знаю, що в тебе бу, не було цих пішок. Тобто цієї пішки теж не було. І цих не було, і цієї не було.
Ні, ця була.
А, да.
Ось зараз прийде Анастасія з ремнем, буде пам'ять тренувати. Такий метод
А, ну там було ось так.
для продвинутих.
Так, короче, ребята, дивимося.
Так.
Добре, я можу сказати, що ти настільки провів шикарну гру, настільки величезну перемогу отримав, що всі сили просто витратив на гру і тому забув її.
Да.
Так, молодець. А тепер ми це вимикаємо і будемо грати в шахи.